Любі друзі, сезон заготівлі сіна продовжується. Ось скосили отаву, вам показували. Зараз будемо валкувати, а потім тюкувати. Ось тут приблизно 40 соток. Ось там ще за поворотом трішки. Будемо працювати зараз грабельками, тракторцем будемо валкувати. Ось ми так звалкували отаву. Оцей рядок, що біля річки, ось бачите, травка тут така сирувата, але підсохне. Ми її отгорнули від річки. Ось так буде вона у нас підсихати на сонечку. А ці два рядки ми не займали, тому що тут в основному крапива. Трішки захватив, щоб не заростала на сінокіс. Ось так ми звалкували всю площадь. Будемо тюкувати. І на цьому, на цій ділянці в цьому році з сіном завершено. Дякую за увагу.